Від вас запит, що ж входить в курс "Особистий бренд". Дивіться, це у вас одразу ж таки пропрацювання, про ціль, чому у багатьох людей е, зазвичай ступор в просуванні, навіть якщо вони оформлені, навіть якщо сторінка класно оформлена, або S M M оформив додатково, і чому ви стоїте на місці. І, бо, звичайно ж таки, пропрацювання страхів, тому що коли ми з учнями проходили в живому форматі, пропрацьовували цей, це навчання, та, ми, ну, було зрозуміло, що в людей є дуже багато страхів, да, страхів, там, ви, як я виглядаю, що за мене подумають. От, в принципі, в першому, от перша навігація — це пропрацювання страхів разом з моїм е, психологом, коучем, наставником, який допоміг мені багато своїх страхів зняти. Да? Е, і я попросила е, <clears throat> Аліну для того, щоб вона вийшла до вас і пропрацювала з вами ці страхи. Ось тут трошки про Аліну. І далі вже після пропрацювання страхів ми рухаємося по всіх технічних налаштуваннях. Тобто, як виходити легко в ці, <clears throat> в сторіс, як виходити легко в прямі ефіри, як легко знімати відео для своїх рілсів саме через Інстаграм, як важливо використовувати маски, навіть якщо ви красуня і класно себе восприймаєте, але маски, я пояснюю, чому їх треба використовувати, це дуже важливо саме в Інстаграмі і просуваючись в інтернеті. Далі, технічні моменти, це і кільцева лампа, і мікрофон, в яких випадках вони треба, в яких не треба, які вибирати, чи потрібно це, як вибирати правильно задній фон в кімнаті. Тобто це все абсолютно, як виставляти світло, як виходити в прямий ефір в Ютубі, як виходити в прямий ефір в Тіктоці, як робити гарні фото зі свого телефона. Там є спеціальні фішки, які допоможуть вам відкоригувати, налаштувати свій телефон і робити класні фото в декілька щелчків. Да, як правильно зробити макіяж, як себе позиціонувати при зйомці, як використовувати штучний інтелект при створенні фото. Далі основна частина про, по розважальному контенту, тому що особистий бренд, він є а, частинкою розважального контенту, тому що люди в інтернеті, вони зазвичай розважаються, приходять саме в Інстаграм розважатися. Да? Якщо ми знаємо, що Телеграм — це е, трошки такий, знаєте, Телеграм — це у нас зазвичай люди приходять вчитися, а в Інстаграм це є розважальний формат. Дуже багато шаблонів, прикладів, нарізок.
І е, окремо, щоб ви розуміли, в навчання ви проходите в формі е, цього. В формі чат-бот допомагає проходити домашні завдання, і в кінці ви ще отримуєте цей ем, доступ до п'яти уроків по монтуванню, а дуже круті, до речі, в тому числі, як змінювати задній фон, як, е, якщо там, наприклад, квартира не інстаграмна. Ну, це все уроки є в цьому. Ось такий класнючий у нас вийшов. Він дуже зручний в навігації. Ви знаєте, як я працюю. У мене є навігація, і ви а, ходите по цій навігації, щоб нікуди не загубитися і а, пройти навчання якісно.